Чи достатньо в Одесі розвивається українська мова?
Не знаю, как ответить.
Ну, мне кажется, нет, наверное.
За мову взагалі не потрібно ні штрафувати, ні наказувати. Воно само прийде, воно вже прийшло. І скоро вся Україна буде говорити українською мовою і забудуть, забудуть про е, всякі мови, які нам, ну, неприйнятні.
Бороться с религией, бороться с языками, что к чему это приводило, сколько религиозных войн, сколько языковых войн, ну и что к чему? Разделяй и властвуй. Все наши беды идут в первую очередь от этого.
Чи достатньо в Одесі розвивається українська мова та чи варто жорсткіше контролювати виконання закону про мову?
Ну, зовсім недостатньо. Ну, мене найбільш всього, чесно кажучи, хвилює, коли батьки розмовляють з маленькими дітками на російській мові. Це просто жах якийсь, чесно кажучи. Тому що починати потрібно було ще тридцять років назад з дитячих садочків.
Якщо це буде на вибір, то люди не будуть цього робити, якщо буде прям вільний вибір, чи да, чи ні. А якщо трошки поставять в рамки, то більш люди більш будуть.
Ну, багато курсів е, відкривається, багато е, різних ем, ну, свят е, в школі, в, са- в дитячому садочку. Я думаю, що зараз вже багато робиться для вивчання української мови.
Я про закон не думаю. Я думаю, що це від е, відношення людини до цього. Якщо розуміти, що на цій мові <laughs> нас кожного дня іначе вбивають, ну то нам, нам не вистачає гідності. От. Я сама вчу, так що, ну, прям, да. Ось гідності нам не вистачає. Від всього піде.
Те, що ти хочеш е, насильно ввести, ні. Боже збав. Ні, е, Якщо це буде протидія. Тільки на такій зацікавленості, е, такій цікавій формі. Вот, і так, мені здається, можна, особливо з дітей починати треба. Е, Молодь взагалі добре вже розмовляє на українській мові. Я, звичайно, теж більш на, укра... на російській розмовляла, але це вже трошки більше стало завдяки м, всім передачам е, телевізійним, не телевізійним, в Ютубі, в інтернеті.
Я не считаю, что это с- прям большая проблема. Ну, почему людям не разговаривать на том языке, которым им удобно? М, Ну, не в одной же России разговаривают на русском языке. Очень много есть стран, где тоже разговаривают только на русском языке. Я не, я не считаю, Что это плохо.
Ну, просто большинство людей у нас на русском разговаривают, вот и все. Люди вправе разговаривать и делать то, что они хотят. У нас все-таки свободное государство. Если мы разговариваем на русском, это не значит, что мы поддерживаем агрессию и войну в целом.
Ну вот я, например, не говорю на украинском, потому что это звучит в моем исполнении очень убого, и мне стыдно. А у меня проли- ну, пробегают такие интонации какие-то, вот, ну, короче, ужасно. Вот, поэтому мне неудобно как-то. Вот, но м, мои вот, ну, в общественных местах, в официальных заведениях я говорю на украинском. Ну, как шатко-валко. Но очень много моих близких перешли на украинский язык, и э, это абсолютно нормально, я очень даже за. У мене свекруха розмовляє українською, лише українською. Але, ну, головне, щоб люди розуміли.
Я вважаю, що добре розвивається українська мова. Я стараюся розмовляти українською, але у якійсь, е, якихось місцях. І в мене буває щось не, не виходить.
Е, Я вчора була в державному банку, і скрізь лунає російська мова. Це взагалі неправильно, коли нас вбиває Росія, знищує кожного дня, ми переховуємося в підвалах, в укриттях ночі, а рано я виходжу, іду на роботу, іду по своїм робочим справам, і кругом, кругом російська мова. Навіть в закладах харчування це ненормально, що ми приходимо і чуємо російську мову. Одне діло, коли клієнт просить перейти на російську, тому що нібито він не розуміє українську мову, як будто це китайська, ви знаєте? А друге діло, коли просто крізь лунає російська мова. Да, є дуже багато молодих в основному людей, які переходять на українську мову. І це дуже правильно, тому що це наша мова е, державна, і ми повинні нею розмовляти, ми українці. Як це так в умовах війни, коли на нас напала Росія, ми розмовляємо російською мовою, люди добрі. Та де ми? Ви розумієте, що е, в Америці або в інших країнах, скажімо так, в країнах Європи, вони не розуміють, що у нас іде війна, тому що вони говорять: ну вы же разговариваете на русском, это единый народ, единая земля, они забирают просто свое. Ви розумієте? Тобто нас абсолютно не можна ніяк ідентифікувати. Ну, які ми українці, якщо ми е, не розмовляємо українською мовою? Я принципово розмовляю українською мовою в закладах транспорту, в громадському транспорті, навіть коли розраховуюсь, тому що, ну, я вважаю, що це дуже важливо. Ви розумієте, коли весь світ, весь світ е, говорить штампами російської пропаганди, коли вже навіть в Європі е, Матвієнко виступала за, з трибуни, і всі європейські представники слухали цю пропаганду, що вони вимушені були на нас напасти і нас вбивати, ну, це ненормально. І якщо ще і ми будемо і надалі розмовляти російською мовою, то, ну, ми, ми так не переможемо.
Я навіть і не знаю.
В основному я чую, що люди розмовляють російською мовою. А насчет розвитку, ну, це треба починати з дитячих садочків, щоб змалку діти вміли розмовляти українською мовою. Це все.
Ну, вы понимаете, судить об этом крайне, конечно, тяжело. Почему? Потому что язык, какой бы он, конечно, ни был, он должен быть единый в государстве. Но, но как бы ни было единый государственный, конечно, язык, но тем не менее давать национальным меньшинствам более, конечно, свободно изъясняться на том языке, на котором разговаривали их родители. В том, конечно, числе и, конечно, книги, и литература, и фильмы, ну и так далее. Потому что делать моногосударство, мы живем в большом необъятном, конечно, мире, и замыкаться, замкнуться можно на каком-нибудь необитаемом острове, и где все будет одно. А мы живем, конечно, в мире, где разные религии, разные, конечно, веры, разные языки. Чем больше человек знает, конечно, языков, тем более он приспособлен, конечно, жить на нашем маленьком, конечно, шарике. А бороться, конечно, с религией, бороться с языками, что к чему это приводило, сколько религиозных, конечно, войн, сколько языковых войн, ну и что к чему? Разделяй и властвуй. Все наши беды идут в первую очередь от этого.
Звичайно, що деякі люди розмовляють і російською, е, проте я, власне, скажу, що в школі ми розмовляємо завжди українською мовою на всіх уроках, особливо деякі вчителі прям це як популяризують. І я вважаю, що це насправді правильно. Звичайно, у нас є і деякі вчителі, які вже там на пенсії, але працюють, то такі вчителі, звичайно, розмовляють іноді російською, тому що їм важко висловлювати свої думки, і ми, в принципі, ну, не проти. Насправді, ну, більшість моїх однолітків вважають, що, ну, насправді мова, вона ще нічого не вирішує, що, ну, вирішує, який, ну, яка людина <laughs> можна розмовляти будь-якою іншою мовою, але при цьому підтримувати країну-агресора, і це вже буде, ну, неправильно. Ось тому я вважаю, що все за людиною, який вона зробить вибір.
Хто хоче тим займатися, той знаходить час і можливості цим займатися. А хто не хоче, той шукає причину, чого це незручно зробити. Я з Луганської області. Володію українською мовою, розмовляю, ну ви чуєте.
Українська мова розвивається. Люди стали говорити більше українською мовою. Е, І на те є е, причина. Люди, хто хоче, той е, українською мовою розмовляє. Знаєте, є такий серед людей, я особисто стикнувся із таким стереотипом, що говорять е, люди у центральній Україні, говорять, е, а луганчани, дончани, харків'яни не мають, не вміють розмовляти українською мовою. Але це неправда.
Ну, я вважаю, зараз дуже активно розвивається українська мова, її дуже багато е, в медіа, в інфопросторі.
Е, Її раніше було багато, але якось на це не, ну, не звертали уваги. Мову відміняли дуже багато разів, е, забороняли нашу мову. Так, це, ну, безперечно, це важливо, але це не основний зараз ворог. Можливо, після війни м, треба буде, я впевнена, що треба ак- акцентувати буде на цьому увагу, але не зараз, коли є нагальніші якісь проблеми і питання.